Хоча б на хвилину, хоча б, можливо, на годинку навіть переключитися і подумати про щось хороше у приємному місті. У Києві, звісно, таких дуже багато. І зараз ми хочемо вам розповісти про ботанічний сад. Але увага, це не сад Фоміна, це не сад Гришка, а ще є ботанічний сад у Національного університету біоресурсів і природокористування України. Що це за ботанічний сад? Чим він цікавий? Як туди потрапити? Розказували наші журналісти, тож увага.
Скульптури древніх тварин, унікальні рослини і аудиторії просто неба. Зараз розповім, що цікавого можна побачити у ботсаду НУБіП.
Він з'явився, цей ботанічний сад, майже сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. А спочатку зародився як дендрологічний парк лісогосподарського інституту. І тоді, е, всього лише на шести гектарах були висаджені різноманітні рослини, дерева, квіти, а, саджанці, насіння. Їх збирали по всьому колишньому Радянському Союзу. А зараз це наукова база Національного університету біоресурсів і природознавства України.
Територія ботанічного саду п'ятдесят три гектари. Довгий час вона була закритою. Тут працювали лише науковці, які досліджували різні види рослин.
Тут є насадження з Далекого Сходу, з Китаю, з Північної і Південної Америки, ті, які можуть витримати український клімат і нагрузку в великому місті. У нас колекція нараховує деревних видів більше шестисот, інших видів, в тому числі трав'яних, ще більше чотирьохсот.
Не менше дивують українські рослини, які тут розрослись до величезних розмірів.
Черешня буває такого розміру, як ви бачите за моєю спиною. Дерево далеко більше двадцяти метрів, з, в діаметрі до пів метра.
Десять років тому почалась реконструкція ботсаду. На території зробили екскурсійну зону. І зараз сад відкритий не лише для науковців, а й для всіх охочих.
Тут водяться динозаври, мамонти, можна зустріти первісних людей. Звісно, це все скульптури, але вони унікальні, вони дуже гарні, вони дерев'яні, є мармурові, є альтанки, фонтанчики, е, міні-такі басейни. Тобто це дійсно дуже гарне, е, місце для відпочинку.
І коли ми задумували композиції, нам треба було підкреслити історичність цих міст. Мало хто вірить в те, що мамонти були на території Києва. В сорок восьмому році ем, на Голосіївській площі був викопаний е, скелет мамонта, який стоїть сьогодні в біологічному музеї університету Шевченка. І ми вирішили відтворити його в натурі, а чому би ні?
А коли тут штучно зробили водойми, вони привабили птахів. Щоб за ними спостерігати, є спеціальна орнітологічна стежка на висоті п'яти метрів.
Співочі дрозди всіх видів, від чорних до е, співочого дрозда. Декілька років гніздиться качка, прилітає з парка Рильського. У нас багато мухоловок. Е, Ну, про шпаків я говорити не буду, це вже традиційно. Всі види синиць, які є на території, вони тут є. Чотири види дятла. Є зелений, є чорний, є великий пістрявий, малий пістрявий. У нас є лисиці на цій території, у нас є зайці на цій території.
А серед унікальних рослин і скульптур ви можете натрапити й на ось такі аудиторії для студентів. Викладачам легко читати лекції. Завдяки купольній формі підвищувати голос не потрібно.
Ми якраз присутні в, одну, в одній з аудиторій, де е, спроєктовано таким чином, що я тут можу працювати без мікрофона. Тут комфортно студентам, особливо коли дощик іде.
У деяких студентів є традиція. Потрібно зайти у печеру, торкнутися до черепахи, і так ти точно здаси іспит з дендрології. Ботанічний сад НУБіП є своєрідним парком, де за кожним поворотом ви відкриваєте нову композицію. Вас тягне йти далі, і таким чином ви непомітно для себе долаєте майже чотири кілометри і вивчаєте неповторний рослинний світ нашої планети.